Колись от ми е, в агенції досліджували таке поняття, як називається сходинки Ханта. Це рівень усвідомленості е, клієнта стосовно його проблеми. Ну і нюанс в тому, що ринок є і там, і там. Є клієнти, яких ми можемо називати професіонали, які чітко знають, що їм потрібно, яка в них проблема, яку проблему вони вирішують, які можуть бути проблеми і тому подібне. А є люди, які там розуміють, що є якась конкретна проблема, вона не до кінця сформована ще. І рівні усвідомленості цієї проблеми є насправді дуже різні. І ми розуміємо, що в багатьох індустріях, в багатьох нішах можуть там просто роками тривати оці, тривати оцей шлях до усвідомлення, розуміння проблеми, але він також є, ми називаємо це так само розділення між demand generation і demand capture. В певній мірі, коли ти створюєш попит, коли ти працюєш, зрощуєш ринок, коли ринок ще не розуміє, що є така опція, ти працюєш вдовго, ти розумієш, що там на тому ринку є гроші і тому подібне. І в той же час ринок, який каже, ми ловимо гарячих клієнтів тут, сьогодні і зараз.